Двохлітровий двигун виглядає ось так. Все ні разу не милося за цей час. Має такий цікавий наліт. Запотівання є тільки біля заливної горловини і от в цьому моменті. По двигуну не робилося взагалі нічого. Був один нюанс: біля актуатора турбіни отвалився провод, перестала працювати турбіна, доїхав без турбіни до сервіса, припаяли проводок і все знову поїхало, все було чудово. В автомобілі міняється мастило кожні 15 тисяч кілометрів. Це дуже багато, але все їздить, жодної краплі масла не підбирає. Ні разу за цей час я мастило в двигун не доливав. Так же само КПП. Тут встановлено dl382. Зчеплення їзде, ще оригінальне, маховик так же само. Ніяких предпосилок до їхньої заміни поки що немає. В минулому році